Щороку другої неділі вересня відзначаємо День працівників нафтогазової та нафтопереробної промисловості. У Калуші це свято завжди масштабне, адже саме тут розташований потужний нафтохімічний комплекс товариства «Карпатнафтохім». Цього року урочистості тривали протягом трьох днів. Спецрепортаж зі святкування підготували наші калуські журналісти.
Традиційно святкування Дня працівників нафтової, газової, нафтопереробної промисловості у нашому місті розпочалося легкоатлетичним естафетним забігом серед команд шкіл міста і району на призи газети «Калуський нафтохімік», засновниками якої є «Карпатнафтохім» та ПРАТ «Лукор». Цього року у естафеті взяли участь шістнадцять команд. Доброго старту та вдалого фінішу учасникам побажали шеф-редактор газети «Калуський нафтохімік» Анатолій Гетьманчук, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Михайло Клим. Старт зафіксовано. За звання найсильнішого змагалися, звичайно ж, наполегливо. І результати не забарилися. Старання було винагороджено. Голова об'єднаного профкому товариства «Карпатнафтохім» ПРАТ «Лукор» Олег Кушлик акцентує на перемозі і довгоочікувана мить нагородження. Генеральний директор товариства «Карпатнафтохім» Володимир Шулиндін вручає цінні призи учасникам естафети, футболки із символікою газети «Калуський нафтохімік», солодощі усім без винятку і переможцям за особливі заслуги. Третє місце цього разу посіли учні Калуської гімназії, отримали у подарунок набір футбольних, волейбольних та баскетбольних м'ячів. На другій сходинці переможного п'єдесталу розмістилася команда Калуського політехнічного коледжу і була винагороджена палатками зі спальними місцями для туристичних походів. Фаворитами на біговій доріжці цьогоріч стали учні Войнилівської загальноосвітньої школи, отримали від організаторів змагань тенісний стіл, хороший стимул для подальших занять спортом та майбутніх перемог. Урочистості у Палаці культури «Юність» з нагоди професійного свята нафтохіміків зібрали для підведення підсумків керівників, працівників підприємства. Ужинок здобутків ознаменувався цьогоріч відзначенням грамотами, подяками, грошовими преміями двісті тринадцяти кращих працівників товариства «Карпатнафтохім» ПРАТ «Лукор», зазначає генеральний директор товариства «Карпатнафтохім» Володимир Шулиндін, звертаючись у виступі із вітанням до усіх присутніх.
Сегодня мы отмечаем профессиональный праздник – День нефтехимика. Вот. Этот праздник коллективы обоих предприятий встречают весомыми успехами в труде. Значит, за восемь месяцев текущего года выполнен план производства продукции. Переработано свыше двухсот девяноста тысяч углеводородного сырья, тысяч тонн. Выпущена продукции на сумму более пятисот миллионов долларов США. Ощутимые показатели достигнуты в экономии энергоресурсов, вспомогательного химического сырья, что положительно Оказало влияние на общую эффективность.
Висловлюючи подяку трудовим колективам, генеральний директор товариства «Карпатнафтохім» зауважив на співпраці із облдержадміністрацією, згідно якої за угодою у минулому році профінансовано три цілих сім десятих мільйони гривень, а у цьому році планується сім мільйонів гривень, в основному для соціальних проєктів, реконструкції концертної зали, льодового палацу тощо. Звичайно, що вручено на святі ряд грамот, премій, подяк. Голова об'єднаного профкому товариства «Карпатнафтохім» ПРАТ «Лукор» Олег Кушлик зачитав низку телеграм та вітальних листівок з нагоди Дня нафтохіміка, зокрема від президента компанії Вагіта Алікперова, влади області, міста й району. Привітав винуватців свята і виконавчий директор ПРАТ «Лукор» Володимир Хоменко.
Дозвольте мені від імені генерального директора Сергія Вікторовича, від себе особисто і від адміністрації «Лукора» привітати з нашим професійним святом День нафтохіміка.
Грамоти й подяки знову знайшли своїх господарів. А опісля офіціозу свято нафтохіміків продовжила концертна програма за участю заслуженої артистки України Тетяни Назарко і легендарного гурту «Древляни», які подарували публіці в'язанку пісень ліричних, жартівливих, народних. А глядачі навзаєм віддячили щедрими оплесками. А недільний день для винуватців свята розпочався на стадіоні «Хімік» традиційною відкритою спартакіадою серед підрозділів товариства «Карпатнафтохім» ПРАТ «Лукор». Сьогодні на спортивному Олімпі змагаються нафтохіміки, щоб довести, що не лише на роботі, а й у спорті вони перші. Урочистий парад відкриття дав початок вдалому старту. Щирі побажання керівництва генерального директора товариства «Карпатнафтохім» Володимира Шулиндіна, голови об'єднаного профкому Олега Кушлика, спортивні настанови і акценти проведення свята від директора спортивного клубу «Нафтохімік» Василя Худина, директора Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олега Нижника, і змагання розпочалися. Проходили вони одночасно у кілька етапів, адже змагалися у декількох видах спорту, демонстрували витривалість, силу. Погодьтеся, заняття ж не для слабких у підійманні гирі, волейболі, хто більше втрапить шкіряною кулею на поле суперника, стрільбі з пневматичної гвинтівки. Тут уже була можливість, як то кажуть, випустити пару, а хто влучив у десятку і поготів. Була й гра мільйонів. Проте змагалися у міні-футболі. Показали й неабияку силу в перетягуванні линви, кмітливість у шахах, настільному тенісі. Окремо хочеться виділити сімейну естафету «Мама, тато, я. Спортивна сім'я», організовану за традицією працівниками центру «Спорт для всіх». Адже у ній змагалися не лише дорослі, а й діти. Такі заходи не лише сприяють здоровому способу життя у родині, а й взаєморозумінню двох поколінь. Є такі сім'ї, що вже традиційно беруть участь у спартакіаді, виборюють перемогу і змагалися навіть на всеукраїнському рівні. Лаври першості у естафеті здобули й цього разу.
Ми сім'я Казимишиних. Щороку ми приймаємо участь у цих змаганнях, які організовує «Карпатнафтохім». Цього року По суті, змагання проходять так само, як і кожного року. Завжди є команди, є з ким позмагатися, завжди цікаво. Враження, по суті, хоч минуло два роки, враження так, по суті, постійно присутні, тому що було дуже цікаві змагання.
В Луганську мені дуже сильно сподобалося, адже змагання були неймовірні, треба було бігти. З кожного брала цікавість. І я завжди буду пам'ятати цей Луганськ. Коли вони мені кажуть, що ми йдемо на стадіон, то я з радістю підстрибую і кажу, я йду, я йду.
Цього року у спартакіаді взяли участь сім команд, що поформувались із працівників підрозділів товариства «Карпатнафтохім», ПРАТ «Лукор», студентів Калуського політехнічного коледжу майбутньої зміни. На якому б майданчику не змагалися учасники, чи то у волейболі, футболі, чи де-інде, всюди відчувалася підтримка вболівальників. Активно, щиро вболівав за працівників очолюваного підприємства генеральний директор товариства «Карпатнафтохім» Володимир Шулиндін. І, звичайно, вкотре привітав винуватців свята.
Я поздравляю всех работников предприятия, всех ветеранов вот, э, с этим праздником нашим профессиональным. Желаю всем крепкого здоровья, успехов, счастливой жизни в семье и всего самого, всего самого наилучшего.
Задоволені були, навіть незважаючи на деякі намагання погоди внести свої корективи похмурим небом, відзначенням Дня нафтохіміка і самі учасники.
Враження, ви бачите самі, відчувається атмосфера приємно. Погода наразі нам трошки, ну, вітер, але вона нам сприяє. Дай Бог, щоб так далі було. Людей теж багато, ви бачите, що видовищне свято. Е, трошки було нам, звичайно, так, е, збирати людей е, тяжковато, от, але тим не менше люди всі прийшли. Ми задоволені, особисто моя команда прийшла. Приймаємо всі участь, прийшла, ми теж прийшли з всією родиною, всією сім'єю. Дуже багато працівників наших приймають участь родинами. Ну, я рахую, що свято нам вдалося.
Звичайно, що старання нафтохіміків було винагороджено цінними призами, грамотами, преміями і, звичайно, розташуванням на переможному Олімпі наступним чином. Третю позицію зайняла команда працівників виробництва поліхлорвінілової смоли. Друге місце виборов залізничний цех. І переможцями стали працівники енергетичної служби ПРАТ «Лукор». Нафтохіміки довели, що не лише на основному місці роботи, а й у спорті вони молодці.